Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Ми маємо нарешті чесно легалізувати для усіх, хто цього потребує, ліки на основі канабісу. Відповідні наукові дослідження та контрольоване українське виробництво.
Медична марихуана або по-іншому канабіс. Ліки на їх основі використовують не лише як знеболювальне при спазмах чи судомах, а й при лікуванні тривожних розладів, таких як ПТСР, симптоми якого під час війни почали відчувати не лише військові, а й цивільні.
Вона регулює сон, регулює апетит, регулює настрій і регулює, як звичай, ну як це вже давно, давно виявили, що ще й зменшує біль.
Та питання легалізації ліків на основі конопель загострилось не сьогодні і навіть не вчора. Перші спроби були ще у 2015 році.
Це дуже важлива тема для сьогоднішньої України. Чому? Тому що у нас є і до воєнного часу була велика кількість людей з онкологічними хворобами.
А масштабного розголосу проблема набула лише за кілька років, завдяки маленькій дівчинці Софії.
О, у нас тут, до речі, ще й футболка ця, здається. Да? Закон для Софійки.
Мозок Софійки пошкодили лікарі при народженні, і тепер шестирічна дівчинка живе з ДЦП та нападами епілепсії, від яких їй допомагає спеціальна олія на основі конопель, розповідає мати дівчинки Вікторія.
Це крапається пару крапель олії не на губи, а в рот, на слизову, щоб потрапило. Я так розтирала, тому що Софія сама погано ковтає. Ну, максимально, щоб ця олія розійшлась по слизовій і через слизову впиталась в кров. І дійсно приступ за 2-3 хвилини він зменшується і зникає зовсім.
Нині Вікторія Мостовенка разом з донькою живуть у Польщі. У інтерв'ю жінка зізнається, купує тут потрібні для Софійки ліки без жодних перешкод і мріє, щоб колись так було і в рідній Україні.
Зараз тут в Польщі ми безкоштовно отримуємо від польського виробника олію для Софії.
Вже понад 4 роки Вікторія бореться, щоб українські парламентарі нарешті легалізували медичний канабіс. Попри те, що за підрахунками понад 2 мільйони українців потребують ліків на основі медичного канабісу, було чимало противників легалізації, зокрема і серед народних депутатів.
Цей закон не про медицину. Цей закон про те, щоб в Україні на наших золотих землях, на чорноземах вирощувати не хліб, а вирощувати наркоту, продавати її, переробляти наших дітей цим годувати.
У той час досвідчена лікарка з 30-річним стажем Наталія Гордієнко запевняє, при правильному дозуванні звикання до препаратів не буде. Нині не лише тяжкохворі пацієнти, а й поранені військові та травмовані війною українці також потребуватимуть лікування. Один з тих, кому медичний канабіс потрібен для життя – військовослужбовець Михайло Бакалюк. Захищаючи нашу країну від окупанта у Запорізькій області, чоловік підірвався на протипіхотній міні і втратив ліву ногу.
Я відчуваю страшенні фізичні та фантомні болі в області поранення. Застосування таких знеболювальних не позбавляє, а лише приглушає біль на деякий час. Витримати подібні болі дуже важко, що негативно впливає на мій психоемоційний стан.
Михайло вже пережив численні операції і нині проходить реабілітацію. Каже, вгамувати сильний біль може лише медичний канабіс, отримувати який чоловік не має змоги, бо ж в Україні він не легалізований. У своєму дописі військовий наголошує, таких, як він, поранених бійців багато, і всі вони потребують знеболення.
Прошу вас розглянути можливість термінового внесення і прийняття закону про медичний канабіс. Застосування медичними закладами такого препарату в якості знеболювального значно знизить больові відчуття і вплив на організм у порівнянні з наявними хімічними засобами.
Михайло Радовський – один із авторів законопроєкту 7457. Каже, бачить реальні перспективи для ухвалення закону.
На сьогоднішній день, в нас вже є більш-менш оптимістичні настрої. Країна не має права собі дозволити не використовувати для допомоги своїм громадянам, своїм військовим пораненим, не може відмовити в використанні найсучасніших технологій в світі.
І пояснює, як все працюватиме.
ООН викреслила канабіс з переліку наркотичних речовин, і він дійсно не є наркотичною речовиною. Він буде відпускатися все одно тільки за електронним рецептом, але вже на рівні сімейного лікаря.